Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч чемпіонату України між Лівим берегом та Полтавською Ворсклою нуль три, мої любі друзі. Полтавська команда перемагає. Зараз, мої любі друзі, по порядку давайте розберемо даний поєдинок. Давайте розпочнемо ми зі стартових складів Ворскла. Давайте з лівого берега спочатку розпочнемо. Лівий берег чотири три три, Міханів у воротах, Самар, Якимов захисники, Сідней, Соколов по флангах, Сініця, Дідух та Банада півзахисники, Халас, Когут та Сахаручка відповідно грають у нападі. Ось такий стартовий склад у київської команди, мої любі друзі, на даний поєдинок. Ворскла вийшла грати по розстановці чотири три три, Ісенка в воротах, Чорноморець, Гучик захисники, Пердута, Крупський по флангах, Челядін, Скляр, Павлюк півзахисники, Нестеренко, Дукве, Кане по флангах, перепрошую, ну, Нестеренко, Кане по флангах в нападі, Дукве в нападі, центральний нападник. Ось. Ну, в цілому Кане, Дукве, Нестеренко грають у нападі. чотири три три також у полтавської команди. Тепер давайте поговоримо про події. Да? Про події. Рівний абсолютно матч, особливо перший тайм був абсолютно рівний. Він завершився в нічию нуль нуль. Супер шанс був Сахаручка. Там був о, штрафний удар Ворскли, була подача. Лівий берег так відбилися, провели атаку. І хороший момент, до речі, мали. Сахаручка вийшов на ударну позицію, вже здавалося, що зараз заб'є, але Пердута кидається під м'яч, рятує команду і робить неймовірне спасіння. О, ось. Ну, в принципі, і все. нуль нуль, команди виходять на перерву. Абсолютно рівний матч, де команди відрізками то Ворскла атакує, володіє м'ячем, позиційно атакує, то лівий берег там володіє м'ячем, позиційно атакує, то рівний. Абсолютно рівний перший тайм. Але все переламлюється з ніг на голову на п'ятдесятій хвилині після забитого м'яча полтавської команди. Кутовий. Здається, що все вже під контролем. Так, кутовий, там хтось, до речі, захисники Ворскли робить скидку, а воротар Міханів виходить з воріт і забирає м'яч до рук. Здається, що все під контролем, але так виходить, що м'яч Міханів все-таки не, не зафіксував в руках, випустив м'яч. Челядін цим моментально скористався і забив гол. І ось цей гол Челядіна. Дуже прикрий м'яч для лівого берега, звичайно, що тому що Міханів вже забрав навіть м'яча до рук, але випустив його в останню мить. Челядін з розворота забив, і ось цей гол став, напевно, переломним моментом, тому що після цього голу команда Ворскла стала діяти більш розкутіше, більш сміливіше. Ось. Ну а лівому берегу стало дуже важко навіть моменти вже створювати. Ось Ковталюк на шістдесят восьмій хвилині забиває, там і Кане ідеально м'яч протягнув.
Віддав, відповідно, на Челядіна. Челядін спочатку навіть підслизнувся, але потім встиг таки в останню мить зробити акцентовану подачу на Ковталюка. Ковталюк головою забив гол, зробив рахунок два нуль на користь полтавської команди. Ось. Ну а на, на дев'яностій плюс третій хвилині там полтавська Ворскла просто вже контролювала м'яч, але вдалося ви, таки е, виманити півзахисників лівого берега на м'яч, вдалося ідеально розіграти атаку і вдалося, вдалося відповідно десь забити. Вдалося відповідно десь забити. Шкріель прострелив на порожні ворота, М'якушка замкнув простріл і зробив рахунок три нуль. В кінці кінців полтавська команда перемагає. Зараз, до речі, вам хочемо, любі друзі, статистику розповісти. Ну, дивіться. Володіння м'ячем п'ятдесят шість на сорок чотири. На користь Ворскли, десять шість удари по воротах, чотири три удари в площину, шість три за кутовими. Це все статистика на користь Ворскли. Тобто, як бачите, п'ятдесят шість сорок чотири володіння, ну не така та й велика перевага. десять шість ударів також не надто й велика перевага. чотири три удари в площину також невелика перевага, але вона все-таки Ворскли була. Як все-таки не круте, але Ворскла перемагає по ділу. Да, рівний був поєдинок, але в цілому, да, трішечки, да, це невелика, звичайно, що перевага, але вона була у Ворскли, і в другому таймі полтавська команда взяла так своє. Лівий берег дуже сильно провів перший тайм, дуже потужно лівоберезька команда провела перший тайм. Я ж кажу, перший тайм був абсолютно рівний. Абсолютно рівний. А ось у другому таймі, ось після голу Челядіна, да, полтавська команда повністю, на мою суб'єктивну точку зору, захопила ініціативу, команда і здорово і захищалася, команда і здорово і атакувала, і, і я ж кажу, і, ну і Ворскла таким чином взяла своє і вдалося перемогти. Вдалося перемогти. Ось зараз, до речі, подивимось. До речі, Челядін найкращий футболіст цього матчу. Ну, він зробив гол плюс пас, і взагалі Челядін там він постійно відпрацьовував в півзахисті. Після поразки від Шахтаря нуль п'ять полтавська Ворскла набирає перші очки. три бали, мінус два різниці забитих та пропущених. До речі, лівий берег поки що мінус чотири різниці забитих та пропущених, нуль забитих м'ячів, нуль балів відповідно. А лівий берег — це дуже талановита молода команда. Я думаю, що цій команді є великий потенціал, і лівий берег, я думаю, точно буде прогресувати сто відсотків. Полтавська Ворскла також є великий потенціал. Я думаю, що Полтавська Ворскла буде битися за Єврокубки. Команда молода, сильна. Ось тому, мої любі друзі, очікую я від Ворскли все-таки боротьбу за Єврокубки. Ну, а лівий берег Дуже, ну, мені подобається. Тобто команда грає в хороший футбол і проти Ворскли в першому таймі лівий берег так самовіддано діяв. Ну, ось цей гол Челядіна, він, я ж кажу, він надломив трішки лівий берег, тому що гол і справді прикрий. Гол, який, в принципі, який, в принципі, не випливав, да, з перебігом подій, тобто матч був рівний, Ворскла не контролювала матч, я б так би не сказав, бо матч був абсолютно рівний, але ось цей гол Челядіна, ось після забитого м'яча Челядіна, да, ось після забитого м'яча Ворскла вже контролювала матч, і, відповідно, команда забила абсолютно по ділу два м'ячі, тому що після забитого м'яча Ворскла нічого не дала лівому берегу створити, і сама Ворскла моменти створювала на контратаках. Ось. Ну, в цілому матч був плюс-мінус рівний. Тобто лівий берег і Ворскла провели доволі таки потужний поєдинок, тому команда молодці, бажаємо їм тільки всього найкращого. Вболівальники лівого берега, ви не засмучитесь. Вболівальники Ворскли, я хочу вас привітати, вашу команду з перемогою. Вам, друзі, я хочу побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.